Навіщо потрібен цей експеримент? Щоб простежити, як маленька деталь може впливати на людей. Здивовані учні вийшли з аудиторії, розмірковуючи над тим, кому віддати стрічки. Хтось думав віддати їх одному з батьків, хтось братові, сестрі, коханому. З цієї групи студентів лише один був з іншого міста. Він не міг віддати стрічки рідним чи близьким. Хлопчина довго думав над отриманим завданням. Нарешті вибір зроблений. Хлопець вирішив віддати свої стрічки другу, бо саме він порадив йому вступити до цього навчального закладу і був завжди поруч, коли потрібна була підтримка. Після занять він пішов до друга. Студент розповів про причину свого візиту і вручив товаришу три стрічки. Одну попросив приколоти на лацкан піджака, а далі продовжив. Я далеко від дому. І в цьому великому місті найближча і значуща людина для мене – це ти, пояснив він свій вчинок. Збентежений і зворушений молодик, який раніше не відчував такої уваги від інших, пообіцяв, що продовжить експеримент і розповість про результати. Студент пішов, а його друг залишився на роботі. Коли він збирався йти додому, йому спала на думку ризикована ідея – віддати дві стрічки своєму начальнику. Начальник був суворою людиною, любив свою професію, тому був завжди дуже зайнятий. Секретарка сказала, що керівник прийме його, коли звільниться. Нарешті молодого чоловіка запросили увійти. Стіл керівника фірми був завалений паперами. «Чого бажаєте?»